Леся Українка, Прозові твори. Біда навчить. Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, Та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде там і засне, що на очі навернеться, те і з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він з своїм товаришем, теж молодим горобчиком дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили. Та й знайшли три канопляні зернятка. От наш гробчик і каже Мої зернятка, я знайшов, а чужий і собі мої, коли мої, коли мої? І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились-бились, поки потомились, сіли один проти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернятка? Зирк, а зернят вже й нема. По дворі ходить курка за курчатами, квокче та промовляє. Дорні бились, а разумні поживились, дурні бились, а разумні поживились. Що ти кажеш? питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви дуру бились, то я з моїми корчатками поснідала вашими зернятками. Що то, сказано, як то дурний. Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв добру науку, то, може б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову вчись своїх дурних корчат розуму, а з мене і мого розуму досить. Підскочив, тріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик застався і замислився. А правда, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані Матусю. Ви ж такі розумні. Е, ні. Каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі, он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести, Шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Застався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити, і полетів у гай. Прилетів гай, коли бачить, сидить Зазуля на калині та все куку, куку, -ку, от він до неї. Тіточко, що я вас попроситиму, навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей. А то курки просив, то вона каже, що в неї і так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла Зазуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи, чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав гарабець і полетів геть. Полетів він геть аж на болота, а там ходив бузько і жапав. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло: Пане. Навчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Що? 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 закликатів Бузько. Тікайно ти, поки живий. Я вашого брата. Гробчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить, він сидить на релі гава й сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку. Сама не знаю. Чи не можете, дяденочко, мене розуму навчити? Та ні, синочко, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми, розумна, розумна, то може, вона тобі що порадить. А я до того розуму не дуже, бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дублі мешкає. От він туди. Бачить, справді, сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані! Чи ви спите пані, пані. Сава як кинеться, як закріпоче крилами. Га? Що? Хто? кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та це я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притирився? І яка вас лиха година по дневі носить? Осе напасть і вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. коли все, як стало вже добре темніти, прокинулася сава, та як заведе гу-гу. Горобчик гу, кашотерп за страху. Хотів уже втікати та якось отримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі у неї світять, страх та й годі. «Ти тут чого? спитала. А я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та ж я встала, ну чого тобі треба, чого стримиш?» Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай но ти, а то я голодна, гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик миттю як схопився, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався, та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик та так міцно, коли все у нього над головою щось як заскригоче. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сочку сорока білобока та так скригоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєте? спитав її горобець. А тобі що до того? Чи ба, який цікавий, а хоч би і з тобою? Та я дуже радий, як за мною, я б вас просив, моя пана, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, то тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко із з глузду зсунутись. Ти ось поговори за мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскриготала сорока, та що далі, то все хучіш, та все дрібніше. А бодай тобі зацепила, скрихатухо, крикнув горобчик, Ото глушиш, цур тобі, та скриж від неї геть. Сів собі, горобчик на полі та й думає де я того розуму навчуся, скільки світу злітав, а щось небагато навчився, хіба вже воно так і зостанеться? Зажурився він, поглядає сумно на полю, а по полю чорний круг ходить. Та так поважно. Ну ще всього поспитаю, все вже останнє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він просто до крука, я вже давно його шукаю та ніяк не знайду. Розум молодше, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так та його легко знайти, а я тобі от що скажу, поки біди не знатимеш то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди мені ніколи. Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука? гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Пасумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі й сніжок став перепадати. Біда горобчикові холод, голод. Вночі, де не сяде, спати не може. Так холодний вітер і пронизує, вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо і знайде. То за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися, куди гаробці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. Та все без сварки, без бійки. То гаробці його й не женуть від себе, а перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі. Придивлятись, як то гнізда будують. Почав він пір'ячка до пірячка збирати, Соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати, куди зберуться на раду, то його кличуть, так він славився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну. Вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулись гороб'ята, то горобцеві новий клопіт, годувати діточок та вкривати, та глядіти, та от хижого птаство боронити, не до гуляння було. А вже що господарний був горобець. То було, аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане, сусіденьку мудрі, і де ви того розуму навчились? питають було його. А він було тільки головкою кивне. Біда навчила, каже. Волий, 1890 рік.